Но вот в советское время решила наука зробити постні дні розгрузочні. Но тогда вредні наукові атеїсти, щоб не попало ті рибні розгрузочні дні з православними, назначили їх на вівторок і на четвер. А в наше время уже у многих фірмах довгий час создавалися некі гулянки, причому в п'ятницю, в кінці тижня, весь колектив п'янка. І много таких колективів доти гуляли, доки ся не розсипали. Потому що уваження к цим дням предписано всім людям, всім дітям Божиїм. І завершує Господь: ніхто не вливає нове вино в старі міхи, но прорвеся і все пропаде. Но нове вино вливають у нові міхи і зберігається. Про яке вино річ іде? Іде річ про благодать Божию, котрою ми наповнені. І апостол Павел многократно каже: ви єсте обитель Духа. Разве ви не знаєте, що тіла ваші суть храм Духа Святого? І Дух Божий живе у вас. І якщо ви гріхами, беззаконнями, п'янками і гріхами другими зруйнуєте цей дом, тіло, того покарає Бог. Так що нарушаючий пост попадає іменно і під це місто. Якщо чоловік п'яниця, об'їдається, п'є, хоч що їсть, хоч які мерзості приймає і потім тратить здоров'я, то він буде відповідати перед Богом. Тобі передали здоровий організм, почому ти його не сохранив? І сьогодні якраз, коли маємо наших древніх святих мученика Лук'яна, Клавдія і іже з ним, то видимо, як перві християни були, ну, унікально постники. Хтось може сказати, дійсно, тоді легко було пост держати, бо на Востоці і не було зими такої, і там все росте, і там салатів повно, там, що не заб'єш пальчиком у землю, все росте. Да, но пост держали не всі, а християни. Був случай, коли в одному селенію язичники хотіли насміятися над християнами і намалювали їм над дверям чортів, бісов, і сміялися. А от Один із братів, Кирил, коли йшов через то селення, а йому казали, а що то, то значить то ті знаки, що на дверях християн намальовані біси? І чуть ли не сміялися. Що ж зробив апостол? Він каже, думаю, що там, де живуть християни, унутрі благодать Божа, а сатану вигнали вон. А от там, де не є Христа, там біс усередині. Ми лише можемо сьогодні благодарити Бога, що наш народ на Закарпатті, історичні подкарпатські русини, усе любили пост, особливо старші люди. Господи, благослови нам сьогодні чути Слово Божоє і послухатися. І то ті дні, в котрі однявся од нас жених в середу предательством Іуди, в п'ятницю розп'яттям Христа, щоб ті дні були нас постні, не тільки в їді, а в поступках, в поведінці, щоб ми в всьому світі добре знали, що, будучи храмом Духа Святого, ми оберігали себе від всякої скверни цього світа, держалися єдинства канонічної церкви, молили бися свято з любов'ю за свою державу, за своїх людей, да й за наших опонентів, за ворогів треба молитися, бо ми одна сім'я. Як у одній сім'ї можуться діти бити, но для сім'ї вони всі діти, і для Бога ми одна сім'я, котра покликана мирно жити, з любов'ю в молитві і в пості, бо лиш так поступаючи, люблять читати Слово Божоє, держа пост середу п'ятницю, а періодами і довгодневні пости, а тепер іде святий, золотенький наш милий, любимий Петрів пост. Ми й той діти Божі, постники, воїни Христові, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь. Христос посереді нас.